Всім привіт, продовжуємо проходити терарію за клас призивателя. В минулій серії я вбив одного механічного боса черв'яка. Після нього мали появитися серця жовті такі, які доповнительно ХП дають. І вже після того, як я нафармлю, повністю ХП собі зроблю, хочу вже йти вбивати всіх інших механічних босів. Також хочу піти вбити армію древніх другого уровня. Я не пам'ятаю, можливо, там щось мені потрібно, можливо, ні, але просто для галочки вб'ю їх. Коротше, за дуже велику частину джунглів прооблазив з зільками, ось це, щоб бачити, де вони ростуть, щось їх взагалі немає. Тому я думаю, що вони ще не встигли проростися, бо надо більше, можливо, механічних босів вбити, тільки два серця знайшов. Думаю, зараз піду вб'ю армію древніх і зразу будемо вбивати інших е, механічних босів. Що ж, починаємо. Ясно. Ну що, надіюся, удача буде на моїй стороні. З Богом. Чого він попадає просто кожен лазер? Як же мені не хватає того одного слота просто на цей щиток, блін, тупий. Просто капець, блін. Я ти думаю, за цю ніч встигнемо, якщо щось. <laughs> Сука, блядь. Короче, блядь, в пизду то їбучий призиватель, то їбучу обичну гру, нахуй, блядь, нахуй вона вообще, блядь, потрібна, блядь. Нормально, блядь, каламіті піти вже, блядь, всі попроходили цю обичну терарію. Нахуй вона потрібна, блядь.